Доброго дня, шановні! Сьогодні у нас знову балістичний маятник. Бачите його, да? Довжина його 75 сантиметрів. І бачите, вказівник стоїть на 15 сантиметрів. А стріляти будемо от такими кульками. Ось такими кульками. З оцього ось, бачите, да? Ось і маятник зачепив, да? Це ще років 15 тому я подивився фільм культовий Мела Гібсона про майя. Ну, там, що касається історії, там повно неточностей. Колумб тоді приїхав, коли майя зникли, кажуть, пішли в джунглі ще років за 200 до Колумба. Що багато все ж таки там видумано, але фільм цікавий сам по собі. Це стало таким культовим кіном. Мел Гібсон, як режисер, без жодного артиста, зняв це кіно. Ну і там застосовують так звана духова рушниця. Я так придумав, балувався, стріляв стрілами в поролоном, забивав і стріляв. Ну, хорошо, влітало метрів на 30-40. І тепер вирішив знайти, з якої швидкості вилітають кульки. Таким чином заряджаємо пульку і робимо постріл.
Що получається? Значить, заряджаємо духову рушницю. І робимо постріл. І слідкуємо, куди ж воно все полетить. 21. Щось не дуже, ну 22. Заряджаємо духову рушницю і робимо постріл. Тепер зважимо наш балістичний маятник. 100 мало, 200 мало, 300, бачите, багато. 50 мало, 20 багато, 10 багато, 5 багато, 2 тоже багато. Ну, бачите, тут ще все позміщалося. Ну, 2 все одно багато. 1.
Ну, якраз воно, бачите, що у нас вийшло. 200, 221, 251. Ну, бачите, що я його хорошо накидав туди всяких болтиків, шурупиків, що балістичний маятник став набагато важчим. Значить, я зрівноважив терези. Бачите, воно так трошки тримається. Факт тому, що більш-менш в рівновазі. І сам цього не чекав, виявляється, 2 грама багатенько. Бачите, да? 2 грама багато. Кладемо 1 грам. Мало. І десь виходить 1,2 і 2 грама. 1,2 грама. Бачите, що кулька досить-досить легенька. Значить, таким чином, що ми отримали? Довжина маятника 75 сантиметрів або 0,75 метрів. Далі. S. S. Це відстань, на яку він літав. Ну, я проробив багато дослідів, найбільший був 12. Ну, в основному туди було 8, 9, 10. Ну, возьмемо 10 сантиметрів або 0,1 метр. Тепер маса кульки М1 получилася 1,2 грама або 0,0012 кілограм.
І маса балістичного маятника получилась 251 грам. 251 грам або 0,251 кілограм. Значить, шукаємо В2, швидкість балістичного маятника. S помножити на корінь квадратний G на L. G на L дорівнює. S у нас 0,1, корінь квадратний 9,8 поділити на 0,75. Рахуємо. Корінь 9,8 поділити на 0,75. Дужку закриваємо. Дорівнює 3,61 помножити на 0,1 дорівнює 0,36. Тобто В2 дорівнює 0,36 метрів на секунду. Так, тепер шукаємо В1. В1 з формули М2В2 поділити на М1. Получаємо М2 у нас 0,251 помножити на 0,36 і поділити на 0,0012. В1 дорівнює 0,36 помножити на 0,251, 0,09 і поділити на 0,0012 дорівнює 75,3. Нічого собі. 75,3 метра на секунду. Бачите, отримали досить солідну цифру.